Панове, двадцять третє. Доброго ранку, двадцять третє вересня. Йдемо парням салка м'яска купити. Прийшли, панове. Зараз будемо пакувати щось. Передайте привіт на всю Україну. Панове, купуємо грудиночки вже. Зараз будемо добивати м'ясочком ще. Пацани, ще аж димить, то парням зараз буде кайф, короче. Ще аж димить, хлопці, колбас. Ти що, парує? Ну, не видно, звісно, но...
Дві дев'ятсот вісімдесят одна.
Так. То... Е... А ти відрізала щось, ні?
Це не відрізала. Це я відложила.
Ага, я понял.
Так, у нас остається.
Все, парні. Красота, зараз ми розпакуємо, парням буде тема. Все, огонь. Зараз парням покормимо зранку. Во. Парні ще на связь. Ось так от у нас. Перша, пе, а. Перша, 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 перша піроговочка. Зараз занесемо, парні. Перша, пацани, лікарня. Ой, не перша, піроговка. Підходимо. Будемо давати зараз. Панове, зайшов на першу лікарню. Зараз рознесемо, щоб парні приятно. Все. Да, да, та я зараз на всі, виходить, і неврологію, і хірургію, і на ревматологію теж. О, дивися, все. Є реабілітація, так, хірургія, неврологія, ревматологія. Я вибачаюсь, Наталія Володимирівна.
Кому?
Для хлопців. Верхній, верхній, верхній.
У нас, у нас маленький мальчик один.
Ну, ви там розберетеся.
Хорошо. Хорошо.
Ну все, і неврологія. Віддаю розніс.